Лише раз на два роки у Івано-Франківську презентують найкращі портретні світлини країни. Місто завдячує цим мистецькому фотоконкурсові, який цьогоріч проводять уже вп'яте. Бієнале зібрало учасників із усіх областей України. Півтори сотні авторів презентували сімсот одну роботу. Журі визначило двадцятьох призерів, імена й доробки яких оприлюднять уже за місяць, восьмого травня, на відкритті виставки «Фотопортрет дві тисячі п'ятнадцять».
Ця акція відбудеться в рамках святкування Дня міста як один з заходів. Традиційно, власне, що, щоразу фотопортрет проходить в рамках ці, цієї, цих святкових дійств, пов'язаних з Днем міста.
Цей конкурс світлин у Івано-Франківську започаткували в дві тисячі сьомому з нагоди сімдесятип'ятиліття патріарха української фотопортретистики Степана Назаренка. Бієнале стало найкращим пам'ятником митцеві, каже його онук. Адже подія гуртує авторів, котрі ставляться до мистецтва фотопортрету настільки ж трепетно, як і той, чиє ім'я отримав конкурс. Чим більше таких людей довкола, впевнений Андрій Назаренко, тим кращий світ.
Дуже щасливий, що ми підняли кількість авторів порівняно з останнім конкурсом, підняли якість робіт дуже сильно. Дуже важко було організовувати конкурс.
У журі конкурсу ще один відомий спадкоємець творчої традиції в родині. Гліб Вишеславський, науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва, каже, обрати краще з кращого було непросто, тому розробили багато критеріїв оцінки. Як у документальних, так і в арт-роботах переважають чорно-біле ретро і моделі, котрі уже чимало пережили.
Життя на, на їх обличчі вже, і їх дійсно цікаво фотографувати. І е, була велика кількість саме таких фотографій.
Продовження традиції академічного фотопортрету, що передбачає відображення внутрішнього світу людини, її сутності, характеру та психології, не заперечує й нових напрямів у цьому жанрі. Тож поза увагою журі не залишилися доробки молоді, яка представила на конкурсі свої експериментальні творчі та технічні пошуки. Загалом у травневій експозиції презентують сто три світлини.